Ну вот, как бы, ну, он же ж мужу
Всім привіт, з вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми пропонуємо вже третій мішечок на сьогодні. Джинси жіночі, стрейчові, перший сорт в хорошому стані.
Она ж не может ну да, она уже она
Ціна за один кілограм становить лише два сімдесят п'ять долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара.
Там декабрь месяц, я потому что
Не втрачайте можливості придбати хороші лоти за вигідними доступними цінами.
Я Саша спрашивала, говорю, если Анька не захочет. Он говорит, Ира, она меня не
Друзі, повторюємо, вашій увазі представлений третій мішечок джинс жіночих стрейчових першого сорту в хорошому стані. Ціна за один кілограм становить два сімдесят п'ять долари, вага мішка двадцять п'ять кілограм, вартість мішка шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара.
Нет, так, так если она говорит, ну, она
Не втрачайте можливості придбати хороші мішки за вигідними доступними цінами. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограм. Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні цікаві сезонні позиції.
Не знаю, надо плакать тоже Но Саша написала, что он говорит, адвоката
Дивіться огляди у нас в групі, робіть замовлення, підписуйтесь на наш канал.
Что так выхода?
Брюки джинсові, жіночі, зараз представлені, стрейчові, першого сорту в хорошому стані. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати.
Ну, ну, подает.
Відправлення робимо в день замовлення новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше.
И это просто добить которая бесплатно.
Джинси жіночі стрейчові йдуть всіх розмірів, і завужені донизу йдуть, і рівні, всіх розмірів. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за нашими оглядами. Ми щоденно знімаємо різноманітні цікаві сезонні позиції. Найближчим часом очікуємо оновлення товару, тому не втрачайте можливості, слідкуйте за нашими новинами. Ставимо лайки, якщо подобаються наші акції та знижки. Хто вже отримав свої посилочки, будемо вдячні за ваші відгуки. Для нас дуже важлива ваша думка про товар. Зараз представлений лот брюк джинсових жіночих, стрейчових, перший сорт, в хорошому стані. Ціна за один кілограм становить два сімдесят п'ять долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Наразі представлений вже третій мішечок з даної позиції. Якщо вам сподобався даний лот, робимо замовлення, друзі.
Здійснюємо розпакування третього мішечка брюк джинсових жіночих стрейчових першого сорту в хорошому стані, а вартість мішка лише шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. Дана позиція вже чекає на ваші замовлення. Пишемо повідомлення в Viber, телефонуємо, підписуємося на канал, робимо репости. Джинси жіночі стрейчові, мішечок номер три, лот під кодом п'ятдесят шість сімдесят. Всіх розмірів ідуть. Ціна за кілограм становить лише два сімдесят п'ять долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Чекаємо на ваші замовлення. Повернемося, друзі, за декілька хвилин. Все буде Україна! Разом до перемоги!